Тамаринів провідують їхні нові опікуни – гравці черкаських мавп. Спортсмени відгукнулися на прохання про підтримку зоопарку. Обрали саме Кая і Герду за непосидючий характер і чорно-золоте забарвлення.
Поєднання кольорів помаранчево-чорні, дійсно вибір був дуже простий, і кольори нагадують кольори нашого клубу, тому можемо так сказати, що вони можуть стати символами нашого клубу.
Зі слів працівників зоопарку, жваві тамарини люблять спілкування.
Можуть залізти під, скажімо, футболку або під куртку і собі спокійно себе там почувати, поки співробітниця, наприклад, прибирає в вольєрі.
Віднині баскетболісти опікуватимуться тамаринами золотистоголовими та ще одним видом мавп. Щомісяця команда робитиме грошові внески на їхнє утримання. Захисник черкаських мавп Біджей розповідає, подібні програми турботи про тварини реалізують і в Сполучених Штатах. У Черкасах він теж охоче долучається до ініціатив зоозахисту.
Дуже важливо знаходити можливості їм допомагати, допомагати їм виживати, доглядати за ними. І також він додає, що з того часу, як він приїхав до Черкас, він намагається максимально долучатися до соціального життя клубу, щоб демонструвати і позицію організації, і його особисту точку зору.
Керівник зоопарку пояснює, опікунська програма діє вже багато років. Основні статті прибутку закладу – продаж квитків і підтримка місцевої влади. Але ці надходження нестабільні. Рятують внески благодійників. Серед них як окремі особи, так і колективи або підприємства.
Ми прекрасно знаємо, що самостійно зоопарки виживати не можуть, тому що дуже велика кількість тварин, особливо коли ми кажемо про хижаків або великих тварин, які потребують дуже суттєве вкладення, фінансові перш за все.
Черкаські мавпи сподіваються, їхню ініціативу підхоплять вболівальники, а можливо інші спортивні клуби та підприємства. Адже малий пухнастий підопічний по кишені практично кожному.
Зараз, познайомившись з новими тваринками, з тамаринчиками, сподіваємось, вони додадуть нам сил та наснаги для нових перемог.